Так, вибачайте за емоції, але я, мені, розумієте, я може вже не, не, не знаю, скільки я вже тут буду, бо мене, мене здоров'я підводить, також, я кажу, мені вже того всього, знаєте, ага, ще, ага, ще хотів подякувати владі за, за пенсію, яку я заробив, за те, що я, я кажу, воював за Україну та й за, на перших порах.
Я хотів би. Але, але, але
І де тільки, кажу, могли, кажу, от ми це всі прапори святили, це все, і заробив він тисячу сто вісімдесят гривень пенсії, то, розумієте. От і, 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 як я одному сказав депутатові, то він почав сміятися, каже, як ви виживаєте на ці пенсії? Він, інший сказав, що я маю на дванадцять тисяч, мені не стає. Я кажу, ну мені, кажу, Бог, Бог допомагає, що на, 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 ці, кажу, на, на таку зарплату. Давали прохання, щоб, кажу, щось, щось трошки, кажу, збільшити. Бо я розумію, що є владики, які, кажу, дійсно мають з чого жити, то, а, але не всі так, розумієте? А тут, як кажуть, така, пробачте, пропа-, така, така пенсія, розумієте, що то, правда, знаєте, плювок в лице.
А що немає постояти, щоб якось поміняти?
Ну.
кажу, є такі питання, які можна вирішити, такі питання я не, не можу вирішити. Але, по крайній мірі, по кожному питанню, в тому числі і те, що стосується а, там, пенсійного забезпечення, повірте мені, я надам доручення, щоб окремо розібрались, які там ніші законодавства є, для того, щоб можна було піти на зустріч. Але є законодавство, яке... Ну, але є і в кожному у нас яке в Україні закон як дишло, так що тут можна шукати.
Ну, так, завжди можна з цього щось знайти, звичайно.